Volkswagen ID.4, передні амортизатори з регулюванням. Ну, вони всі йдуть з регулюванням. Вже підходить час, напевно, цих автомобілів по амортизаторам. Цей амортизатор ми вже зробили. Бо симптоми в людини які? На невеликих ямах він починає дуже стукати, як барабанить. Цей амортизатор ми ще не робили. От в ньому є провал. Газу в ньому дуже мало. Тобто його можна затримати одним пальцем, це не є проблема.
Іменно ці амортизатори не відпрацьовують так, як повинні.
Да. Так що зробимо і цей, я думаю, що людина буде задоволена.
А яка вартість відновлення даного?
Якщо вже знятий амортизатор з автомобіля, то 1001 заправка. Якщо ми знімаємо, плюс ще зняття встановлення.